Побережний Олексій.
В 2022 році у Бердичеві цілком реально зайти в двір багатоповерхівки і щоб голова пішла буквально обертом від різкого смороду лайна. Мешканці тут постійно потерпають від такого рішення місцевого керівництва. Багато років не можуть нічого вдіяти з цим неподобством. Спочатку була навіть надія на зміну міського голови. А щоб побачити сумні реалії не надто мудрого керівництва, підпишіться зараз же на мій канал. Не забудьте поставити вподобайку та прокоментувати, бо крім мене вам цього більше ніхто не покаже. Отже, ще у 2018 році мешканцям ОСББ «Яблунька» увірвався терпець, і вони звернулися до правозахисників. За 30 метрів від багатоквартирного будинку знаходиться місце для зливу лайна. І це попри те, що за всіма нормами відстань санітарної зони має бути щонайменше в 10 разів далі. У 2019 році це питання розглянули депутати на профільній комісії з питань житлово-комунального господарства і прийняли рішення перенести звідси цю точку зливу нечистот. Попри це, за Василя Мазура точку прийому, попри всі норми, розмістили саме тут, під носом у людей. Сергій Орлюк, прийшовши на посаду, наче все так і має бути, продовжив цю згубну практику. На минулій сесії конструктивний діалог з міським головою теж не склався.
Голова громадської організації «Джерело довіри» Олег Козловський. Значить, в цьому питанні розглядається виділення коштів на лічильники і там ще на що там по водоканалу. Значить, в мене запитання до вас, Сергій Валерійович. Чому там нема питання розглянуто стосовно виділення коштів на облаштування точки приймання стоків з асенізаторних машин? В цьому році ми розглянули це питання і всі рекомендації Держпродспоживслужби, Держекологічної інспекції, яку я маю честь представляти тут, да, були такі, що там точки прийому асенізаторних машин бути не повинно. Це місце головна КНС по вулиці Староміській. Люди з будинку по Молодогвардійській 10 жаліються на протязі 4 років. Тому, Сергій Валерійович, я вас питаю, чому ви не включили в це питання облаштування точки прийому і виділення коштів на облаштування точки приймання стічних стоків з асенізаторних машин?
Ніхоровський, підходь, об'ясни, чого його нема тут.
Надаю роз'яснення вам.
Роз'яснюйте, так.
Значить, сьомим проектом рішення, яке було у нас про внесення змін до програми житлово-комунального господарства, розглядалося питання про виділення коштів Бердичів водоканалу в сумі 3 мільйона 500 гривень, 3 мільйона 500 на коригування проектно-кошторисної документації по очисним спорудам, по міським очисним спорудам. Це фактично, як ви розумієте, коригування було в 2016 році цін, це фактично буде нова проектна документація. І я думаю, що в новому проекті у нас буде точка зливу для рідких побутових відходів на очисних спорудах. Тому що ми це да.
Ну, по-перше, по цьому проекту рішення ми збільшуємо статут.
І питання не це статут зовсім інший.
Статутний капітал, розумієте? І то, що ви говорите, це трошки різні речі. Ті задачі, які ви ставите про проект і статутний капітал.
У нас дев'яте. Ні, в різному воно не буде розглядатися, тому що воно повинно розглянутись буде зараз. Я ще 2 хвилини і закончу.
Давайте зараз воно точно не буде розглядатися, тому що ви тут не керуєте зараз, будь ласка.
У нас дев'яте питання порядку денного.
Не робіть анархію.
Я вас дуже прошу. У нас є регламент, в різному ви можете виступити.
Не робіть анархію.
Все, дякую за увагу. Зустрінемося в правоохоронних органах.
Як мені стало відомо, 1 листопада до Бердичівського районного відділу поліції надійшла заява громадської організації «Правозахисна організація «Джерело довіри» з приводу того, що службові особи місцевого комунального підприємства «Бердичівводоканал» облаштували місце для скиду нечистот від фізичних осіб з грубим порушенням чинного законодавства, внаслідок чого завдано істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян.
Начальнику Бердичівської окружної прокуратури, начальнику Бердичівського міського відділу управління СБУ в Житомирській області, начальнику Бердичівського районного відділу поліції. Заява про вчинення злочину Орлюком Сергієм Валерійовичем. В червні 22 року до мене повторно звернулися мешканці ОСББ «Яблунька». Будинок розташований за адресою Молодогвардійська, 10, зі скаргою на нестерпний сморід.
Згодом, під час зустрічі еколога Олега Козловського з головою ОСББ мені вдалося дізнатися, за якими статтями Кримінального кодексу доведеться відповідати Сергію Орлюку в суді, як тільки правоохоронці завершать розслідування.
Бердичівським міським головою Орлюком не вживаються заходи щодо забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя громадян.
Кримінальний кодекс України, стаття 364. Зловживання владою або службовим становищем, використання влади та службового становища всупереч інтересам служби. Стаття 367 Кримінального кодексу України. Службова недбалість, тобто невиконання або неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них. <clears throat> В діях бердичівського голови Орлюка вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого даними статтями.
Схоже, тепер до справи дерибану резервного пального в час війни міському керівництву доведеться відповідати й за сморід, яким випробовують здоров'я і терпіння мешканців ОСББ «Яблунька» у Бердичеві. Підпишіться на мій канал і знатимете продовження цієї історії про захист конституційного людського права на здоров'я та чисте довкілля. Бережіть себе.